Рідна мова – це мова, що першою засвоїться дитиною і залишається зрозумілою назавжди. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
21 лютого унікальне свято – Міжнародний день рідної мови. Воно є і спільним, і водночас вузькородинним для людей, яких об'єднала спільна історична доля. Зараз це свято крокує по всій планеті, і кожен громадянин будь-якої країни відчуває ще більше приналежність до свого народу, народності, нації.
Щасливі ми, що народилися на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, живуть наші батьки, тут коріння роду українського. І де б ми не були, скрізь відчуємо поклик рідної землі, хвилюємося аж до сліз, зачувши рідне слово.
Кожного народу на землі є своя рідна мова. Кожен по-своєму висловлює думки. Хтось розмовляє китайською, хтось англійською, німецькою, польською, чеською, іспанською. Кожна мова на землі є важлива і значуща, потрібна, адже це і є ознака національності, приналежності до країни.
Наша рідна мова українська. Вона є душею нашого народу, нашим оберегом, джерелом національної культури та історії. Українська мова – це не лише засіб спілкування, а й символ нашої незалежності та ідентичності. Вона об'єднує нас як народ, допомагає передати багатство думок, почуттів і традицій з покоління в покоління. Українська мова – це наше коріння, наша гордість, наша сила. Мова рідна, як пісня солов'їна.
Оберіг нашого народу.
Велична, мелодійна, прекрасна.
Адже це голос України.
Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя — це поляна квіткова, мова моя — це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі.
Так, нації духовний скарб – це мова, не просто засіб спілкування, це душа. Нам українська, рідна, світанкова, це сумнівів ні в кого не лиша. Свята земля дала нам рідну мову, тому вона й багата, як земля. Красу подарувала пречудову, озера, ріки, гори й поля. Нам треба берегти її й любити. Ми з нею, українці, ми народ. Нам українською потрібно говорити, у мові нації прадавній код.
О, мова рідна, ти жива водиця, що вибивається з землі на білий світ. Хочу мовою зі світом поділиться, тому вчу тебе з дитячих літ.
Українська мова це наш найцінніший скарб, адже вона робить нас сильними, вільними та єдиними.
Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає.